Я сьогодні отримала листа від батька.
Від якого батька? Від твого? Від Семена Грищука? То він живий, а де він?
Здається, живий. Я не знаю, де він, але дуже хочу його знайти. Сергій казав, що ви розповідали йому, нібито тато шукав скарби фон Бюсов разом з Юлією фон Бюсов. Це правда?
Так.
Тьоті, я вас дуже прошу, розкажіть все, що знаєте. Для мене це дуже важливо.
Ну, вони були дуже красивою парою. Твій батько і Юля. І такі щасливі були. Видно було, що кохали одне одного по-справжньому. Взагалі, так це все романтично.
Ну, а скарби? Це правда, що вони шукали вдвох?
Ну, я ж не знаю точно. Але люди говорили, що бачили, як Юля зі своїм чоловіком ходила по лісу, і з твоїм батьком теж. А потім її чоловік Борис вбив її з ревнощів. Я сама стала свідком, як вони сварилися. Цей Борис, він непогана людина був. Але, видно, дуже кохав Юлію і не зміг змиритися зі зрадою.
Ну, а все ж таки вони знайшли коштовності.
Я не знаю, цього ніхто не знає.